Вчора урядовці гучно відзвітували про нову програму з МВФ. За 4 роки Україна може отримати трошки більше 8 мільярдів доларів. Це близько 85 мільярдів на рік. Але МВФ дає ці гроші не під обіцянки, а під конкретні вимоги: ефективний бюджет і прозорі правила гри. Ну, а тепер до реальності. У бюджеті 26-го року уряд закладає 68 мільярдів на витрати, які спокійно можна скоротити. Там дороги, незрозумілі інвестиційні портфелі, стратегічні комунікації, тобі ж телемарафон, видатки на збільшення утримання чиновників. Це 80% того, що МВФ дає на рік. Тобто МВФ просить економити, а уряд навпаки витрачає. Те саме в законодавчих вимогах. МВФ вимагає закрити дірку на митниці. Наші ж чиновники чомусь вигадали реформу, яка зводиться до оподаткування всіх посилок для фізосіб. МВФ просить оподаткувати всі електронні платформи, але уряд говорить лише там про OLX, ну, продаж вживаних речей, ігноруючи ці цифрові сервіси, наприклад, таксі. МВФ вимагає переглянути пільги з ПДВ, але в публічній площині разом починають всі лякати ФОПів на спрощеній системі, що їм введуть ПДВ. <laughs> Розумієте, влада читає вимоги МВФ так, як зручно їй самій. Ми будемо тиснути на дрібних, не чіпати великих і витрачати кредитні гроші на речі, які абсолютно не дають результату для країни. Але ж МВФ просить зовсім інше.